Державна наукова установа Український науково-дослідний інститут прогнозування та випробування техніки і технологій для сільськогосподарського виробництва імені Леоніда Погорілого сьогодні є головною організацією Міністерства аграрної політики та продовольства України з питань випробування сільськогосподарської техніки, проведення науково-технічної експертизи технологій для аграрного виробництва, формування науково обґрунтованих передумов реалізації технічної політики в аграрному секторі економіки України. Наша установа була заснована у далекому 1948 році. Пройшла ряд реорганізацій, проте ми залишились віддані своїй справі – працювати на благо технічного та технологічного розвитку механізації сільськогосподарського виробництва як в Україні, так і за її межами. Багаторічна історія нашої установи цікава, сповнена визначними подіями і унікальними особистостями, які своєю відданою працею надихають нас і сьогодні. Становлення сільськогосподарського машинобудування, розвиток землеробської механіки і випробувальної справи. Машиновипробувальна справа в Україні сформувалась наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Перша машиновипробувальна станція організована у 1895 році при Харківському технологічному інституті. Друга станція випробувань сільськогосподарської техніки також була створена в Україні у 1900 році при Київському політехнічному інституті Київська МВС. Її організатором був професор Каміл Гаврилович Шиндлер. В основу діяльності станції покладено вирішення чергових питань сільськогосподарського машинознавства і машинобудування шляхом експериментального, лабораторного і польового вивчення землеробських машин і знарядь. Досліджуючи переваги і недоліки засобів сільськогосподарського виробництва, Київська МВС стала дієвим посередником між споживачем і виробником землеробських машин і знарядь. Це допомагало також господарникам правильно підбирати машини, а конструкторам підприємств відпрацьовувати конструкції техніки. 1949-1958 роки. Становлення Української машиновипробувальної станції. Українська державна зональна машиновипробувальна станція УкрМВС організована згідно з постановою Ради міністрів від 11 червня 1948 року та наказом міністра сільського господарства від 26 серпня 1948 року на базі відділення Солов'їнківського радгоспу, що у Васильківському районі Київської області. Площа усіх угідь, переданих УкрМВС, становила 500 гектар. Кількість працівників станції налічувала 25 осіб. На початку своєї діяльності УкрМВС мала лише 4 трактори, 2 ХТЗ та 2 У-2.
На той час для проведення дослідів і випробувань запозичувалися та адаптовувалися методи і методики з інших галузей сільськогосподарської науки і техніки. Результати досліджень оцінювалися лише на рівні середніх значень, рівень вірогідності оцінок не гарантувався. Тоді критерієм постановки певної машини на виробництво була її роботоздатність і лише певною мірою якість. Ще не було приладів і спеціальних засобів вимірювань. Основні тогочасні інструменти для вимірювання – лінійка та рулетка. Мобілізуючи увесь свій творчий потенціал, фахівці-випробувачі станції самотужки виготовляли засоби для вимірювання – профілографи, пристосування для вимірювання висоти рослин, глибини загортання насіння, діаметра корнеплодів тощо. Обробка результатів випробувань здійснювалася на звичайних рахівницях і логарифмічних лінійках, а також за допомогою популярного на той час арифмометра «Фелікс», який вважався науково-технічним досягненням. У цей період завдяки ентузіазму випробувачів-першопрохідників створюється необхідна початкова матеріально-технічна база для подальшого прискореного розвитку системи випробувань і досліджень. Основною спеціалізацією УкрМВС було випробування машин для механізації буряківництва. Окрім бурякозбиральних комбайнів, проводилися випробування культиваторів для міжрядного обробітку буряків, сівалки пунктирно-гніздової, а також порівняльні випробування різних способів збирання цукрового буряку з використанням новітніх збиральних і завантажувально-розвантажувальних машин. Будівництво виробничих і побутових приміщень УкрМВС розпочалося у 1952 році. У 1953 році завершено будівництво експериментальної майстерні на 50 тракторів і двох приміщень для сільськогосподарських машин площею понад 480 метрів квадратних кожне. У 1954 році розпочато будівництво двоповерхових корпусів лабораторного, завершено у 1955 році, та музейного, завершено у 1956 році. 1959-1976 роки. Період інтенсивного розвитку випробувань і наукових досліджень. У цей період на роботу в УкрМВС приходить молода плеяда інженерів і спеціалістів, випускників Української сільськогосподарської академії та інших вузів. Вони активно включаються у випробувальну та науково-дослідну роботу. Зростання рівня забезпечення сільського господарства технікою, збільшення кількості запропонованих конструкцій машин поставили перед випробувачами умови більш жорсткого відбору машин і контролю їхньої якості, що потребувало розроблення більш сучасних і вірогідних методів постановки експериментів, аналізу їхніх результатів, обґрунтованості висновків. З 1959 по 1976 роки в УкрМВС випробувано 7188 зразків техніки та рекомендовано у виробництво 929 зразків. У цей період УкрМВС очолювали досвідчені випробувачі та організатори виробництва Кукта, Ковтонюк, Лях.
У практику випробувань входять такі поняття, як дисперсія, середнє квадратичне відхилення, коефіцієнт варіації, точність і похибка досліду, найменша суттєва різниця. У цей час проводиться упорядкування та галузева стандартизація методів і програм випробувань нової техніки. Починають діяти галузеві стандарти практично на всі типи сільськогосподарських машин і тракторів. Ведеться інтенсивна робота з розроблення приладів та обладнання. Створюється ґрунтовий канал для випробувань висівних апаратів, робочих органів для ґрунтообробної техніки. Конструюється поточна лінія для аналізу проб вороху цукрових буряків та агрегати для відбору проб буряків і гичків від бурякозбиральних машин. Поточна лінія для відбору і обробки проб зерна і соломи від зернозбиральних комбайнів. Організовуються пересувні лабораторії для агротехнічного оцінювання та тензометрування всіх видів машин. Освоюється і широко використовується швидкісна кінозйомка. Водночас починаються активні роботи з використання електронно-обчислювальних машин для обробки результатів експериментів. У 1964 році збудований головний триповерховий корпус української МВС. У дослідному господарстві створено зразкову ферму-лабораторію безприв'язного утримання корів, облаштовану сучасним доїльним устаткуванням та обладнанням. Проведена значна науково-дослідна робота з вибору систем обладнання для тваринницьких ферм, включаючи доїльні установки, машини для підвезення фуражу, приготування та роздачі кормів. Таким чином, з 1958 по 1976 роки в українській МВС створено досить потужну науково-методичну та матеріально-технічну базу і сформовано дієвоздатний колектив висококваліфікованих фахівців різного профілю, у тому числі з науковими ступенями. 1976-1990 роки. Період організації науково-дослідного інституту. Згідно з наказом ВО «Сільхозтехніка» Ради міністрів від 21 травня 1976 року на базі Української державної зональної машиновипробувальної станції організовано Всесоюзний науково-дослідний інститут випробування машин і обладнання для тваринництва і кормовиробництва, на який було покладено функцію наукової координації 17 машиновипробувальних станцій від Далекого Сходу, Середньої Азії і до Прибалтики. Серед основних завдань інституту – розроблення наукових основ, методів і технічних засобів випробування нової сільськогосподарської техніки для тваринництва і кормовиробництва, удосконалення на цьому підґрунті технологій виробництва в рослинництві і тваринництві. З цією метою в структурі інституту створено 15 відділів і спеціалізована лабораторія, а також дослідне господарство. Інститутом упродовж цих років випробувано близько 4 тисяч сільськогосподарських машин і рекомендовано у виробництво майже 600 конструкцій тракторів, комбайнів, обладнання для тваринницьких ферм, а також різних комплексів машин. Розроблені технологічні рекомендації з вирощування цукрових буряків без затрат ручної праці, з безприв'язного утримання високоудійних корів, сінажування трав у баштах тощо. До цього періоду належить створення матеріальної бази для прискорених випробувань сільськогосподарської техніки, як складних повнокомплексних машин, так і їхніх вузлів і механізмів. В інституті розроблено комплекс методів і технічних засобів, які дозволяють значно прискорити процес удосконалення конструкцій і підвищення надійності сільськогосподарської техніки порівняно з її випробуванням в експлуатаційних умовах. Стенди для прискорених випробувань мають елементи автоматизованого керування. Вони універсальні, швидко переобладнуються, працюють у широкому діапазоні навантажень і дають змогу проводити комплексні і поетапні прискорені випробування причіпних, навісних, напівнавісних, самохідних та інших типів сільськогосподарських машин для рослинництва, тваринництва та кормовиробництва. За рівнем методичної, матеріально-технічної бази на цей період досягнута певна стабільність, а інститут був спроможний вирішувати найскладніші наукові завдання, пов'язані з розробкою нової техніки і технологій. 1991-2021 роки. Період становлення та розвитку вітчизняної системи машиновипробувань. 13 грудня 1991 року на базі ВНІМОТ створюється Український державний центр випробування техніки і технологій для сільськогосподарського виробництва УкрЦВТ, який входить до складу науково-виробничого об'єднання «Сільгоспмашсистема» разом із Українським науково-дослідним інститутом прогнозування техніки і технологій для сільськогосподарського виробництва, дослідним господарством, чотирма державними зональними машиновипробувальними станціями та чотирма опорними пунктами. Директором УкрЦВТ та генеральним директором науково-виробничого об'єднання «Сільгоспмашсистема» призначено Леоніда Володимировича Погорілого. До складу науково-виробничого об'єднання «Сільгоспмашсистема» входили чотири зональні машиновипробувальні станції – Південноукраїнська, Львівська, Миргородська та Харківська. У зв'язку з надходженням в Україну тракторів і сільськогосподарської техніки зарубіжних фірм-виробників виникли питання захисту вітчизняного виробника від неякісної продукції та регулювання її ввезення в Україну. З цією метою в структурі УкрЦВТ створено спеціальний підрозділ «СЕПРОСільмаш», на який покладалася функція сертифікації вітчизняної і зарубіжної техніки. Прослідковуючи історію становлення та розвитку машиновипробувань в Україні, в першу чергу слід згадати фундатора системи випробувань, лідера науки про системний підход до методології випробувань, талановитого вченого випробувача Леоніда Володимировича Погорілого. Він залишив нам безцінний науковий потенціал, Книги, наукові статті, стандарти, методики та протоколи випробувань, рукописи, які ще потребують подальшого осмислення та впровадження. Академік Леонід Володимирович Погорілий зробив вагомий внесок у становлення та розвиток вітчизняної аграрної науки, зокрема в царині випробувань сільськогосподарської техніки і технологій. На визнання видатних заслуг перед українською аграрною наукою розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 грудня 2003 року Українському науково-дослідному інституту прогнозування та випробування техніки і технологій для сільськогосподарського виробництва, установі, у якій зі студентської лави і до останнього подиху працював Леонід Володимирович і де продовжує розвиватися справа, якій він присвятив усе своє творче життя, було присвоєне ім'я Леоніда Володимировича Погорілого. 23 липня 2009 року розпорядженням Кабінету міністрів України інститут було реорганізовано в Державну наукову установу Український науково-дослідний інститут прогнозування та випробування техніки і технологій для сільськогосподарського виробництва імені Леоніда Погорілого. Машиновипробування в умовах євроінтеграції, задекларованої нашою державою, стають невід'ємною частиною ще одного напрямку розвитку машинобудування – регулювання технічної політики та модернізація АПК. Основними досягненнями колективу УкрНДІПВТ імені Леоніда Погорілого за цей період можна вважати створення та подальше забезпечення функціонування Державного реєстру нової сільськогосподарської техніки Мінагрополітики, реєстру технічних засобів та обладнання для АПК України, пріоритетного переліку сільськогосподарської техніки другого-третього покоління для сучасних агротехнологій АПК України, започаткування національної системи технічних регламентів стосовно сільськогосподарських машин і обладнання в контексті євроінтеграції, розроблено та впроваджено технічні регламенти щодо затвердження типу сільськогосподарських та лісогосподарських транспортних засобів, які дозволили відмінити обов'язкову сертифікацію сільськогосподарської техніки в Україні. Національні стандарти, гармонізовані з європейськими та міжнародними, більше 100 штук. На дослідних полях інституту проводиться наукова експертиза техніко-технологічних рішень, реалізація різних систем обробітку ґрунту та їхнього впливу на ефективність вирощування ефективних сільськогосподарських культур. Започатковуються науково-дослідні проекти «Агротехінтелект», «Агроолімп», «Біотехнологія», «Марс», «Колосок», «Біоенергетичний конвеєр», АДНЦ. Науковцями інституту опубліковано низку видань, а також започатковано серію монографій «Сільськогосподарська техніка ХХІ століття. Моніторинг, випробування, прогнозування», в яких опубліковано 14 довідників практично з усіх технологічних процесів у рослинництві і тваринництві, а також новітнє обладнання для їхньої реалізації. Спільно з Міністерством аграрної політики та продовольства України УкрНДІПВТ Погорілого проводить дні поля, науково-технічні конференції, круглі столи, семінари, де працівники агропромислового комплексу отримують необхідні знання та інформацію про сучасні ефективні способи виробництва різноманітної сільськогосподарської продукції. Щорічно на дні поля в реальних умовах експлуатації демонструється понад 100 машин та агрегатів. УкрНДІПВТ імені Леоніда Погорілого, як визнана науково-випробувальна організація України, співпрацює з аналогічними установами Європи. Інститут став колективним членом Американської спілки інженерів САЄ. УкрНДІПВТ імені Леоніда Погорілого є постійним учасником міжнародних агропромислових виставок. У своїй експозиції інститут презентує нові наукові розробки, що сприяє формуванню позитивного іміджу випробувальної установи не лише в Україні, а й за кордоном. 2022-2023 роки. Дослідження та випробування у період військового стану. Сьогодення виявилось надскладним. Ніхто не міг навіть уявити, що у 21 столітті у сучасному світі може прийти на нашу землю війна. Проте зараз ми особливо відчуваємо, нащадками якої потужної наукової школи ми є. Зі стін науково-дослідного інституту вийшло чимало відомих учених, які створили міцний науковий фундамент і здійснили вагомий внесок у розробку методів досліджень і випробувань. Завдяки їхній праці створена сучасна науково-технічна основа випробувань сільгосптехніки. Ми маємо всі необхідні передумови для активної участі в процесі відпрацювання новітніх зразків сільськогосподарської техніки і обладнання для АПК. Це насамперед наявність необхідного інструментального та стендового забезпечення випробувань, нормативно-технічної, метрологічної та методологічної бази. Завдяки нашому висококваліфікованому кадровому та творчому потенціалу з кожним роком все більше підтверджуємо фаховість інституту, стаємо міцнішими, потужнішими, незважаючи на всі проблеми і труднощі. Сьогодні, коли наша країна переживає жахи війни, коли наші захисники боронять рідну землю від агресора, аграрії України б'ються за врожай. І зараз їм як ніколи потрібна підтримка та допомога науковців, адже саме наші дослідження та випробування можуть допомогти в ухваленні рішень, іноді таких важливих щодо вибору техніки чи застосування певної технології. Тому ми з гордістю продовжуємо справу наших попередників, створюючи сучасну Україну для себе і своїх нащадків. Віримо, що будемо щасливо жити у нашій квітучій ненці, вільними та незалежними.